Друзі, зараз ми будемо продовжувати збирати кубик Рубік 3 на 3. В першій частині я показував вам, як збирати F2L. Сьогодні ми будемо збирати PLL. Ось так це ми зберемо жовтий колір, жовта шапка, як її називають майже всі, і останній слой, третій слой. Починаємо ми з цього. Перший у нас етап хрест. Ми бачимо, що є. У нас така точка. Значить, ми робимо ось так. Ми робимо ось так. Ставимо ось це сюди, щоб воно перемкнулося до зеленого, якщо ми держимо оранжевий. І робимо два піхпапи. У нас виходить така лінія. Ми її поворачуємо як мінус. І робимо такий же, тільки один піхпап робимо. Один піхпап і прячемо. І в нас виходить такий крест. Далі ми бачимо ось такий. Робимо ось так, ось ставимо. Того, щоб красний був до красне, зелене, жовтий був тут. І ставимо лівий раз, піднімаємо його, ставимо раз, опускаємо і ще один раз перевертаємо. Потім піднімаємо цей і два рази перевертаємо, щоб воно стало на місце. Ми бачимо ось таке. Тут ми такий же робимо. Раз, два, раз, два, раз, два, два, раз, два. І бачимо ми ось такий. Тут ми робимо такий же тільки один раз. І тільки ми переворачуємо, щоб він був. Бачите, ось такий. Щоб ця штука була в лівій стороні. І робимо такий же, тільки правий. Раз, два, раз, два, раз, два, два, раз, два. І воно в нас збирає жовтий колір. Так, тепер ми бачимо таку ситуацію. Ось бачимо, у нас ось тут стоїть кут. І ось тут стоїть кут. Ми бачимо. Але ми не можемо так поміняти по діагоналі. Воно може тільки по лінії поміняти. Ось це з ось цим. І ми міняємо любий колір. Ну я міняю ось це з ось цим. Міняю. Слідкуйте за алгоритмом. Він дуже складний. Він розподіляє так. Бачимо, ми два кута соєдиняємо. Ми соєдиняємо з оранжевим і остається тільки поміняти ось цей з ось цим. І міняємо. Раз, два.
Все, в нас готово. Бачите, як бачите, ось кути. Всі зібрані. Так, далі. Ребра. Цей алгоритм теж складний. Він діє тільки по трикутнику. Ось цей з цим і з цим. Він діє тільки в ліву сторону діє. Тільки в цю сторону. І він і ось, тобто ось цю він не буде трогати. Він тільки ось ця два полушарія. Ось це, ось це і ось це буде міняти. Ми робимо алгоритм. Раз, два. Це ось так. І поміняли. Так, зібрався зелений. Значить, ставимо отак і ще раз зробимо. І кубик Рубік зібраний. І тепер, друзі, ми зібрали кубик Рубік 3 на 3. Для того, щоб збирати його швидше, треба тренуватись багато. Советую передивитись першу і другу частину після цього, як ви зберете цей кубик Рубік. І якщо ви ще не смотрели першу частину, то раджу перед цим посмотреть першу частину. Тому що в першій частині ми збираємо F2L. Ссылка буде в описанні.